Шановні друзі і колеги, я вас дуже радий вітати на нашому першому заході, який ми плануємо продовжити системно і не один рік спільно з нашими партнерами. І перший захід ми проводимо з Великобританії, з британськими компаніями, будемо їх презентувати, представляти, представляти українські компанії. Знайшли в себе в відбудові України, інвестуванні, створення спільних підприємств, питання, пов'язані з безпосередньо співпрацею для пошуку нових ринків збуту, як для компаній з Великобританії, так і компаній з України. І в цілому я хотів би, щоб це перший заход став системним роботою наших партнерів безпосередньо з Великобританії, з іншими країнами світу. І я вважаю, що та агресія росіян, яка постійно, як ви знаєте, є для нас великою проблемою, і проблемою в тому, що порушуються всі правила ведення війни. І, по-перше, розрушаються, вбивають людей, розрушають інфраструктуру, дитячі садки, школи. І тільки якийсь невеликий відсоток це є питання військових. А е, остальна ситуація є тою, що вбивають більшу часть невинних людей. І це дійсно реальне порушення правил ведення війни, але ми відстоїмо це все, але ми побідимо, переможемо і будемо працювати спільно з вами до перемоги. Я хотів би далі надати слово віце-президенту I C C Ukraine питань диджиталізації, партнеру I C C як віце-президенту, як партнеру компанії, яка постійно працює з I C C на багатьох напрямках, є таким локомотивом продвиження до нових технологій, питанням, зв'язаним безпосередньо з системної роботи і з використанням штучного інтелекту. Олексію Кажанову, ще раз говорю, нашому віце-президенту, провідному віце-президенту I C C Ukraine.